У старій котельні котли диміли, спалювали у три рази більше дров, а віддача була мінімальна, розповів працівник котельні Дмитро Бурий.
В цій старій котельні взагалі дихати не було чим, котли диміли, а зараз набагато все стало краще. Все автоматизовано, все працює, санузел у нас вже, тобто на прийняти душі.
Будівельно-монтажні роботи з переоснащення котельні тривали майже три місяці. Встановили два дров'яні котли потужністю двісті кіловат з автоматичною системою управління. Зробили капітальний ремонт приміщення, говорить керівник підрядної організації Олександр Каленський.
Була котельня в дуже запущеному виді. Тут я би сказав, що це була шахта, колишня шахта. Тут були твердопаливні котли на дровах чи на вуглі. Тут вона була дуже в такому занедбаному стані. Котельня сучасна, обладнання сучасне, зроблено згідно проєктів. Хай працює і хай людям приносить тепло.
Переоснащена котельня подає тепло у Черемошненську школу.
В минулому році ходили в курточках, тому що холодно було. Ще коли в класах батьки зробили нам обігрівачі, то нам було трішки тепліше, в класах тепло. Але діти, якщо виходили на коридор, то вони розуміли, що вони не вдягалися. І порівняння з температурою було дуже холодно. Діти хворіли від того, що в класі тепло, а там холодно.
Навіть в кінці жовтня, перед тим, як діти пішли на канікули, у нас було відсутньо сорок відсотків дітей саме через простудні захворювання. Повністю замінена теплотраса, утеплена. І ми це відчули уже зразу. Це при тому, що не всі вікна ще замінені, ще є якісь певні втрати тепла. Але дітям тепленько, вчителям комфортно працювати.
За словами голови Березівської громади Михайла Яромова, вартість реконструкції та переоснащення котельні для бюджету громади становить майже три мільйони гривень.
На сьогоднішній день освоєно два мільйони дев'ятсот тисяч, і я думаю, що на цьому фінансування буде припинено, тому що є деякі моменти економії коштів, так що ми можемо точно врахувати вартість котельні в сумі три мільйони гривень. Ми можемо точно стверджувати, що за опалювальний сезон економія буде становити близько п'ятисот тисяч гривень, тому що на даний час машини дров кількістю десь вісім кубометрів хватає майже на тиждень.
За словами голови громади Михайла Яромова, у дві тисячі двадцять другому році котельня буде подавати тепло також до будинку культури та фельдшерсько-акушерського пункту. Володимир Шолтурк, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.